Милосердям своїм Боже милосердям блисни нам і послухай ці благання, котри ми ти сам, милосердям, май над нам. І в хворобах іщах порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час і в хворобах і в нещастях порятуй, о Боже, нас. Милосердя в гріхах наших, як впадаєш під Христом, ласка твоя хай хоронить, захистить нас перед злом, милосердя май над нами, милосердя в кожний час. І в хворобах і в нещастях порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах і в нещастях порятуй, о Боже, нас. Хай всі люди прославляють, хай лунає пісня ця від кінця до кінця краю, милосердям без кінця, милосердя май над нами, милосердя в кожний час. І в хворобах і в нещастя, Порятуй, о Боже нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах і в нещастя, Порятуй, о Боже нас. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті невичерпні, безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу. Хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість. Та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця Сина і Святого Духа Амінь. ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що і Сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради, спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого І Марії і Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Оця і Сина, ісходить, що з усім і сином рівно поклоняємо і славимо, що говорив через пророків в єдину, святу Соборну і Апостольську церкву, відповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим Світом, За для болючих Його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим Світом, Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. задля болючих його терпінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Годче предвічний, жертву йому Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Це для болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, Це для болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертва йому Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь! Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь! май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Все для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Укрови й воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90-й, хто живе в помочі Всевишнього. Відкривлюю Бога Небесного поселиться, скаже господеві заступник мій єси, прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стрілище літає вдень, ні мари, що пітьмі блукає, ані написти і біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч, праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе. Щоб ти часом не об камінь ногу твою, на гаспіда й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, Різве до мене, почую Його, з ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю його, довгим віком обдарую Його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя, бо ми на Тебе поклали надію, праведне Господнє слово, і всі його діла вірні. Він любить праведність і справедливість, Милість у Господа земля повна. Адже очі Господні на тих, які його бояться, котрі покладають надію на Його милосердя, щоби спасти душі від смерті. Прогодувати їх під час голоднечі, наша душа Господа чекає, Він наш помічник і оборонець. Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя, бо ми на Тебе поклали надію. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки. Була їм повернена одіж святості, згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас, умилосердися над їх плачем та мольбами, які до тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм Твою спасаючу руку. І уведи їх у світлі місця прохолоди, відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе, подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям, друзям, тим, що вмерли наглою, несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі. Та всім померлим, усіх їх пом'яни, Господи, амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Просімо перед престолом Всевишнього, миру для України. Просімо сили, терпіння і витривалості нашим дорогим захисникам, просімо кожний у своєму наміренні і злибини наших душ і сердець. Бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної господньої, Тихої нічки. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу! Іж зерна доброти пречиста матінко маріє, його топтали вороги, лишили вірних без надії, благословенна буть, неопалима купино у світі горя сліз і мух Хай проросте твоє зерно, благословена будь, неопалима купино у світі горя сліз і мук, Хай проросте твоє зерно, Пречиста діво пресвята. Ти всі незгоди відвертаєш твоя корона золота, неначе сонце правди сяє. благословенна Не неопалима купином, у світі горя сліз і мух. Хай проросте твоє зерно, благословена, будь, неопалима купино у світі горя сліз і мук, Хай проросте Твоє зерно, все християнство крізь віки. До тебе, матінко, стримиться, ти всіх вітаєш залюбки небесна і земна царице, благословена будь, неопалима купино у світі горять слізі. Хай проросте твоє зерно, благословена будь, не опалима купином у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно.